Іванові Сорохану двадцять один. Хлопець цікавиться політикою. У рідному селі Черганівка його знають як громадського активіста. Змалечку захоплювався футболом. Та три роки тому йому поставили жахливий діагноз – гостра ниркова недостатність. Відтоді активний хлопець, футболіст, полишив улюблену справу. Здоров'я не дозволило ганяти на полі. Тричі на тиждень їздить на процедуру діалізу, а тепер лікарі наполягають на пересадці нирки. Кажуть, альтернатив уже немає.
Колись був спортсменом, а тепер вже не можу. Футбол. Грав у футбол, так. Ну, зараз вже не можу грати, бо тому що ну, здоров'я не дозволяє мені це робити. Лікарня, політика, люблю політику, займаюся політикою. Голова асоціації інвалідів у нашому селі.
В Україні закон дозволяє робити пересадки органів лише від кровного родича – батьків або рідних братів і сестер. Та батьки хлопців вже у поважному віці, та й самі з болячками, і не можуть допомогти синові. А троє рідних братів Івана померли від такого ж самого діагнозу. Зі сльозами на очах, каже батько хлопця Іван Сорохан.
Вже три сини померли. двадцять років, тринадцять і, і сімнадцять. Прошу вас допомоги. А сину треба зробити пересадку нирки. Це, це тільки Білорусія, бо наша не підходить нирка, і в нас поки що заборонено робити трупну нирку. А в Білорусі коштує шістдесят п'ять тисяч чотириста доларів.
Та надія на одужання у Івана є. У Білорусі можуть зробити таку операцію. Хлопця вже обстежили. Кажуть, організм молодий і міцний, тому мав би сприйняти новий орган. Зараз потрібне остаточне обстеження. Воно коштує майже шість тисяч доларів. Але треба одразу і кошти на пересадку. Адже після обстеження Івана поставлять у чергу за органом. І ця черга може настати навіть через кілька днів, а то й годин. А для самої операції потрібно майже сімдесят тисяч доларів. Такої суми у сім'ї Сороханів немає.
Потрібно десь до сімдесяти тисяч доларів на операцію. Бо в нас не дозволено, бо має бути родинна нирка по першій лінії, тато, мама, рідний брат, рідна сестра. Ну, і це неможливо у нас зробити. І треба за Білору-, за Білорусі. Там йде трупна нирка, і вставати на чергу, обстеження і чекати на нирку. Прошу всіх, хто може допомогти мені.
Мати Івана, пані Марія, щиро дякує всім, хто вже допомагав. Це і сільська громада, і друзі, і родичі. Та зібраних коштів недостатньо. Жінка каже, продали усе господарство, шукають кошти, де лише можуть. Зараз зі сльозами просять вашої допомоги.
Прошу всіх небайдужих людей спасти мені сина. Я його родила вже в сорок два роки. Вже нелегко мені було його кутати, бо роки вже великі. І дуже мені прикро дивитися тепер на це.
Я прошу всіх, хто не байдужий, поможіть нам.
Іван бореться за життя, розуміє, що після операції постійно лікуватиметься та дуже хоче жити.
Допоможіть зібрати кошти на трансплантацію нирки Сорохану Івану Івановичу тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження. Потрібно зібрати сімдесят тисяч доларів. Рідних донорів немає. Три рідні брати померли через ниркову недостатність, батьки-пенсіонери. Кошти перераховуйте на картковий рахунок номер сорок один сорок дев'ять сорок дев'ять сімдесят вісім п'ятдесят дев'ять сорок два дев'яносто чотири п'ятдесят.